Мир Божого. В чому суть християнства? В традиціях, в обрядах, можливо, в якихось ритуалах. Ісус Христос, Він показав, що немає найбільшої цінності і найбільшої любові віддати своє життя за інших людей. І як віддати життя? Ти ж не можеш фізично піти за когось померти, але ти можеш померти за когось своєю душею, проповідуючи Євангеліє Ісуса Христа, вкладаючись в людей, в те, щоб їх навчити, в те, щоб їх познайомити з Господом Богом. Це і є любов, це і є спасіння, і взагалі в тому це є те, для чого і Христос прийшов на цю землю. Він не прийшов для того, щоб принести нам очередний якийсь обряд, очередну якусь традицію. Їх і так було багато на землі. І так люди робили всякі речі, свята святкували. Невже Господь прийшов для того, щоб додати нам свят? Ні, звичайно. Він прийшов для того, щоб ми навчилися любити.